Ще з давніх давен кораблі символізували людське життя, непередбачуване, сповнене викликів і пригод. Вони вирушають у плавання по невідомим водам, як і ми, пливучи через випробування долі. Але головне – це не самі хвилі, а капітан, який міцно тримає штурвал і завжди веде свій корабель до безпечної гавані. Сьогодні я знаходжуся на борту легендарного корабля. Це не просто корабель. Це Хуан Себастьян Елькано, один із найвеличніших вітрильників у світі. Це корабель, який був названий на честь найвідоміших мореплавців в історії – Хуана Себастьяна Елькано, першого чоловіка, який здійснив кругосвітню подорож і довів, що Земля кругла. Це корабель, який втілює в собі силу духу, непохитність і прагнення до нових горизонтів. Це корабель, який служить навчальним кораблем для іспанських морських офіцерів. Це корабель, який здійснив десятки кругосвітніх плавань та перетинав океани. Це корабель, який символізує не тільки морські подорожі, але й шлях людини крізь життя. Як і корабель, ти завжди був капітаном власної долі, долаючи всі труднощі й перешкоди як справжній мореплавець. Тому привітати тебе з цього історичного вітрильника – це символічний спосіб підкреслити твою силу, мудрість і здатність тримати курс на життєвих хвилях. Сьогодні, поруч із цим символом великої подорожі і мужності, я хочу побажати тобі, щоб і надалі твої вітрила завжди були повні вітру, щоб штормові хмари лише зміцнювали твій корабель, а кожен новий день приносив тобі нові горизонти радості, здоров'я і щастя. Нехай цей рік стане твоїм новим горизонтом, сповненим нових відкриттів і приємних сюрпризів.
Нехай навіть у найсильнішій бурі ти залишаєшся незламним капітаном. Нехай корабель твого життя ніколи не зіб'ється з курсу. Тату, як і цей корабель, ти завжди будеш для мене символом сили, стійкості та мудрості. Залишайся нашим капітаном, який завжди веде нас до щастя та спокою. Ти прямуєш на новий курс, курс на 51-й рік, де кожен рік – це нова пригода. Попутного вітру тобі на 51-й рік і далі. Тільки вперед, по хвилях перемог до нових берегів.